Привіт, мої любі! З вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України, і ми продовжуємо з вами говорити про мої інсайти, тобто про те, з чим я познайомилась, коли вивчала мою власну матрицю, що мене вразило, що допомогло мені краще зрозуміти себе. Але перед тим, як ми почнемо з вами працювати, мені дуже хочеться сьогодні привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ті, хто не дивилися мій прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, запрошую вас подивитися, тому що він принесе вам хороший настрій, я в цьому впевнена. Бажаю усім нам в дві тисячі двадцять п'ятому році миру, в першу чергу, звичайно, добробуту, щастя, спокою, любові, всього найкращого, що людина може почувати в своєму житті. дві тисячі двадцять п'ятий рік має подарувати нам багато хороших новин. І ми всі будемо чекати їх з нетерпінням. А сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про мою матрицю. Я всім рекомендую, хто не знає, як будувати цю матрицю, подивитися перші відео в цьому подкасту і побудувати свою матрицю. Можливо, у вас будуть такі самі числа, і ви трошки більше зможете пізнати про себе. Отже, сьогодні ми з вами говоримо ось про цей сектор, який називається сектор обов'язку, і відповідає він, як ви бачите, числу вісім. Про що говорить нам вісьмі-, вісімка? Вісімка – це в першу чергу число, яке говорить нам про міру нашої відповідальності і про почуття обов'язку по відношенню до себе, до наших рідних, до тих людей, які знаходяться біля нас. Вісімка включає от в цей, в це своє оточення, за яке вона відповідає, коли є одна вісімка. Це вже моя <laughs> матриця з одною вісімкою. Сюди включаються не тільки такі люди самі близькі, по роду, як то кажуть, по крові, а вже і ті люди, які ну, ми самі визначаємо для себе як близьких людей. І от вісімка, вона якраз те число, яке говорить, що В цьому числі ніби поєднується матеріальний і духовний світ. Чому? Тому що вісімка, вона от, е, спонукає людину до того, щоб вона піклувалася про тих людей, які знаходяться біля неї, е, в самому такому її найближчому колі. І в той же час біля вісімки е, є завжди ті люди, які мають гроші. Тому що вісімка, хто має вісімку, той, ну, от завжди знайде біля себе якісь фінанси, скажімо так, або так організує своє життя, що фінанси будуть приходити до нього. Вісімка дає оцей баланс між матеріальним і духовним світом. І ще от вісімка, ви бачите, що в ній є аж чотири двієчки. Тому це говорить про те, що вона така дуже рухлива, дуже витривала, може робити багато всього. Деколи кажуть про вісімку, що вона прямо бігає по кругу. Настільки от багато рухається людина, яка має вісімку або дві вісімки, та й навіть три вісімки, там ще більше. Ці люди дуже рухливі і роблять багато справ. В них просто витривалість така, от терпіння якесь до будь-якої роботи, тому що у вісімці є ще ж і дві четвірочки, а це теж про терпіння, про витривалість. І навіть коли їм треба піклуватися от в таких, про своїх близьких, в таких умовах, коли тяжко дійсно приходиться, вони все рівно будуть це робити, тому що почуття обов'язку уже дуже велике. Але не до всіх людей, як я сказала, це тільки стосується дуже близького оточення і кровних, скажімо так, родичів. Тих, що вони до себе ближче допускають. Тому що вісімка, вона теж, ну, така не завжди, е, не завжди допускає до себе всіх. Е, трошки вибирає, як то кажуть. На одній вісімці люди, вони такі, ну, можна сказати, дуже добрі і терпеливі.
І через те інші люди, коли от відчувають про те, що е, ну, є така в них потреба піклуватися про інших людей і приносити себе деколи в жертву е, тим людям, про яких вони готові піклуватися. Ну, ті люди, що біля них, вони відчувають це і в якійсь мірі починають уже маніпулювати. Тобто, ну, навантажувати людину з одною вісімкою навіть тим, чим вона не повинна займатися. І <laughs> часто вісімка на собі тягне. Особливо це стосується дуже близьких родичів. Вона бере на себе те, що би, ну, не треба було би брати. І тут треба розуміти, що є таке поняття, яке називають як абсолютне зло. От вісімка деколи може займатися цим, тому що коли вона бере на себе ту роботу або ті обов'язки людей, які самі мали б ту роботу зробити і виконати ті обов'язки, то вона таким чином, ну, приносить зло тій людині, яка знаходиться біля неї. І тому що людина не вчиться тому, чому вона мала навчитися, не робить те, що вона мала зробити. І оскільки вісімка ще зв'язана дуже із числом карми, <laughs> те, що нам по долі, як то кажуть, треба зробити. І людина, яка має оцю вісімку одну, або там дві чи три, це означає, що щось уже в тих минулих життях було таке, за що треба сьогодні відповідати. Коли вона допомагає людям е, і робить за них те, що не повинна робити, то вона <laughs> ось цю карму вона на себе ще більше натягує. Тут треба бути з цим дуже уважними. Потім вісімка – це число закону. Це закони і духовні, закони Всесвіту, яких, ну, от, людей, які мають одну вісімку, вони вже хочуть їх знати. Вони хочуть знати їх на сімці і вже і на вісімці, та й на дев'ятки. Весь цей от стовпчик нам говорить про те, що вже якийсь зв'язок з духовним тут завжди є. І не тільки духовні закони, ми ж завжди пам'ятаємо, що вісімка – це баланс між духовним і матеріальним. Тому е, ті люди, які мають уже вісім, вони дуже уважні до земних законів, до тих законів, які є в суспільстві. Це не просто правила якісь, от, наприклад, як на четвірці, там, коли ти входиш в якийсь колектив і е, Там є якісь правила, якісь норми, ти маєш їх е, виконувати, як то кажуть. А тут справді про закон. Тобто, якщо ти якісь норми закону не виконуєш, навіть якщо ти не знаєш цього закону, але ти не виконуєш, то тобі вже прийде покарання. Що на кармі, як то кажуть, от тут вже якраз входить оце поняття карми, що в земному нормальному житті, якщо ти поїхав на червоне світло, то ти заплатиш штраф. От. І я, знаючи те, що мені треба дуже серйозно відноситися до законодавства, до того, щоб все робити по закону, я не раз розуміла, що ну, в мене така доля, я маю йти по закону тільки жити. То для мене от цей сектор якраз підтвердив те, що я вже якимось чином відчувала. І це ще більше тобі каже про те, що треба е, жити по закону. Але є тут і такі моменти, коли по закону ніби живуть люди, і які підкорюються іншим законам. Ну, скажімо так, настільки добре знають закони земні, що вміють їх дуже добре і обходити. Це теж так буває з людьми на вісімці. Ну, от тут є і та хитрість якась, і оце знання законів, які дозволяє тобі це робити. Тому, коли є одна вісімка, тут можна зустріти і людину, яка порушує закони, і в той же час людину, яка піклується про інших людей і займається законотворчістю, і займається тим, щоб люди е, ну, підтримували закони, виконували їх, слідкує за цим. Тому от в законотворчій такій діяльності люди працюють, які мають вісімку, е, там, де треба щось контролювати, там, де треба е, ну, дивитися за тим, щоб виконувалися закони і виносити покарання за невиконання законів. От люди, в яких є вісімка, дві вісімки і три, у них якраз добре виходить ця робота, особливо вісімка і дві вісімки. Е, що ще мені хотілося тут сказати про вісімку, те, що от я про себе зрозуміла. Е, Ви знаєте, ці люди, от коли вже є вісім, я от по собі це бачу, що я вже добре розумію слово «треба». От треба щось зробити, значить треба. Значить береш і робиш. Якщо немає вісімки, це треба для людей просто не, не існує. В них, ну, немає такої потреби щось робити, навіть якщо треба це робити, це прям дуже себе треба заставляти. А в кого є одна вісімка, вже все, сказали треба, значить треба, все. Ці люди, ну, добросовісно виконують те, що треба зробити, і вони в міру пунктуальні, тобто вони не люблять кудись запізнюватися, або як пообіцяли, то щось не зробити. Ну, якщо вони попадають в таку ситуацію, вони дуже добре це пам'ятають, їм, ну, незручно якось жити з тим, що вони десь щось не доробили, чи десь запізнилися, от, от такі вісімки. Але в той же час, якщо, наприклад, я бачу, що мою роботу, наприклад, я можу комусь віддати, хто, хтось хоче її зробити, то я з радістю віддаю тут роботу. Це не те, що прям тягнеш на себе, як то кажуть, все. От. І е, одна вісімка вже, ну, таку тверезу голову має, вже вона може від якоїсь роботи і відмовитися, от, або сказати, що я хочу там чітко бачити, як розподілені обов'язки. Що я роблю, що хтось робить. От, е, вже тут вона має себе відстаювати. Тому що якщо цього не робити, то всі будуть на вісімці їздити. Тут має бути чіткий вибір людини. В мене вийшло і так, і так, але вже розуміючи тут, що на вісімці все-таки дуже мають такі бути конкретні якісь, конкретний розподіл обов'язків, я вже зараз стараюся це контролювати в собі і не брати те, що можу, як то кажуть, не брати. Вісімка, так як само, як і сімка, от вона трошки теж про удачу. Тому що біля вісімки, як я вже казала, от з матеріальної точки зору, де є вісім, там є гроші. Вони можуть бути не дуже великими, але вони будуть завжди. Або завжди біля них будуть ті люди, які їм можуть допомагати в ті моменти, коли треба, або просто беруть на себе фінансову подушку тієї людини, в якої є вісімка. Ось це теж, ну, таке, е, Я б, я б віднесла це до, до життєвої такої удачі, коли маєш біля себе людину, на яку можеш покластися, це ж класно жити, правда? Так от. В кого є така вісімка, дві вісімки, їм уже трошки простіше в цьому, в цьому сенсі. Ем, ну, основне те, що я хотіла сказати, мабуть, я сказала. Ще от такий цікавий момент от про вісімку і про мене, що е, вони такі, знаєте, ці люди, не дивлячись на те, що дуже швидко можуть усе робити, але така особливість, що вони можуть довго чогось чекати, збирати, збирати якусь інформацію там, чи е, дивля, дивитися, як їм щось треба зробити, планують, там, е, ризики прораховують, оце, а потім раз, шух, і все зробили. От десь тягнуть, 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 ніби тако, і от інші люди на них дивляться і думають, ну тягне, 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 а потім раз, і за один раз зразу скачок зробив, тому що все зробилося дуже швидко. Дуже довго такі думають вони, думають багато, а потім швиденько роблять. Оце такий е, теж нюанс цих людей. Я думаю, що якщо у вас є такі родичі, близькі, вам цікаво буде знати про це, е, тому що, ну, це важливо деколи, бо інші люди, наприклад, хочуть, щоб вже зараз, от, раз, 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 все зробив і пішов. А тут така особливість, що от є, як то кажуть, і добре, що я могла про це вам сказати. Ну, я рахую, що основні такі мої інсайти на ось цьому числі, на цьому секторі я вам розказала. Таке щось більше мені зараз в голову не приходить. От. Розкажіть, як у вас? От коли у вас є родичі, які мають вісімку, як вони себе поводять? Чи ви когось впізнали з того, що я вам розказала про ось цю вісімку? Е, якщо відео вам було корисним, якщо ви для себе почерпнули якусь інформацію важливу, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, коментуйте, розказуйте, як Моя інформація, якою я з вами ділюся, допомогла вам краще пізнавати себе і своїх близьких. На цьому це відео закінчую. Всього вам найкращого, мої любі! З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.